Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Оксанка. А в руках вона тримає цікавий кошик. Що ж лежить у цьому кошику? Давайте дізнаємося разом.
Привіт-привіт, малята! Я Оксанка. Відгадайте загадки і дізнайтесь, хто заховався в моїй торбинці.
Я без кутів і без сторін, як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку пізнай.
Вірно, діти, це круг. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Хто це? Вірно, малята, це квадрат. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його. Вірно, трикутник.
На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні.
Так, це прямокутник. Дітки, пропоную вам пограти у гру з геометричними фігурами. Подивіться уважно на картинку і скажіть, на яку геометричну фігуру вона схожа. На яку фігуру схожий кавун? Вірно, кавун має круглу форму, тому він схожий на круг. На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Так, пірамідка схожа на трикутник. На яку геометричну фігуру схожий подарунок? Так, подарунок схожий на квадрат. Подивіться уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схожі двері?
Двері схожі на прямокутник. Молодці! А тепер подивіться уважно на ці картинки і скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Звісно, ці предмети схожі на трикутник. Подивіться на ці предмети і скажіть, яку геометричну фігуру вони вам нагадують. Так, ці предмети схожі на квадрат. Подивіться на ці предмети і скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Вірно, дітки, ці предмети схожі на круг. Погляньте на ці предмети і скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Так, ці предмети схожі на прямокутник. Молодці, малята! Мені та моїм друзям геометричним фігурам дуже сподобалось грати з вами в ігри. Але нам вже час йти. Бувайте!
Малята, ви великі розумнички, ви виконали всі математичні завдання. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!